Доброго дня! Зараз приймаю квартиру на Вітовського. Проходимо в коридорчик. Тут у нас велика шафа купе. Проходимо дві кімнати, одна суміжна. Так, кімната. Так, друга кімната у нас з виходом на балкон. Вигляд у нас внутрішній дворик. І видно парк культури. Проходимо. Заходимо на кухню. Тут у нас кухня, така досить простора. Вигляд на вулицю Вітовського. Так, тут у нас ванна. Санвузли у нас роздільні. Можна об'єднати. І такий вихід на цей.